Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. В цьому відео покажу вам декілька днів моєї роботи по догляду за садом, адже краса після свого створення потребує догляду. І я хочу поділитися з вами, як я доглядаю за своїм садом. Сьогодні мова піде про декорування ділянки. У мене на каналі вже є відео про декорування сосновою корою, але з чим я зіштовхнулася, що я зараз все переробляю, не повторюйте моїх помилок. Подивіться це відео до кінця, думаю, воно буде вам дуже корисним, особливо тим, хто планує подібне декорування. А також покажу вам за останні декілька днів інші мої роботи. Розпочну я, до речі, саме із них, тому що хочу притримуватись хронології, оскільки тоді, коли я це починала робити, вигляд саду ще був взагалі інший, і в кадрі будуть вам зустрічатися такі моменти, коли ще квітують тюльпани, а по факту їх уже немає. Вже починають розпускатися іриси. Ось перший ірис, який почав розпускатися, в нас дещо похолодало, тому не дуже масово вони розпускаються, більш поодиноко, але тим не менше вже перший красунчик, бородатий ірис, розпускається в моєму саду. Дуже полюбляю його за такий колір. А розпочну я із догляду за лунками. Ось в цій зоні в мене їх найбільше. Тут я їх вже зробила. Тільки погляньте, як красиво! Кожна рослина має свою прикореневу зону, яка в неї порихлена, вона в неї дихає. Також ось тут поруч я зробила вже лунку в ліщині конторта та зону біля горішника порихлила і прибрала від бур'яну. Але для контрасту я вирішила вам показати ще лунки, де я нічого не робила в цьому році. Ось ці лунки, <laughs> я думаю, їх добре видно. Ці лунки – це модрина, туя Брабант та один вертикальний ялівець Спартан. А поруч ви можете побачити лунки, які я вже зробила. В них є чіткий контур, все порихлено. Думаю, різниця очевидна. Думаю, вам буде цікаво дізнатись, як я це роблю. За допомогою ось такої лопати. Вона має ось таку площину, дуже класно, вона тут гостра і чудово прорізає на цю глибину траву. І таким чином дуже легко її потім прибирати. Вона її прорізає. Покажу вам на прикладі туї Брабант.
Лопата легко входить в землю, на відміну від звичайної. Я обкопую майбутній радіус лунки, а потім прибираю траву, що відрізана. Мені здається, далі тут все зрозуміло. Ось і ці лунки я вже зробила, і ця зона повністю тепер виглядає охайною і декоративною. Насправді я не часто роблю таку процедуру один раз за сезон у весняний період, а далі протягом сезону просто підтримую порядок у цих лунках. Рихлю їх, прибираю бур'яни. І ось такий, зрештою, вигляд регулярно я маю. Полюбляю взагалі після роботи ввечері, коли яскравий захід сонця, стає після спекотного дня така приємна прохолода, прогулятися по саду, помилуватися своєю працею та результатом. Захід сонця в моєму саду дуже впливає на забарвлення деяких зелених рослин. Вони зафарбовуються в золотисті відтінки. Мені це дуже подобається, просто зачаровує цей краєвид. І не дивлячись на те, настільки я втомилася протягом дня, працюючи в своєму саду, прогулюючись ввечері, все ж таки я отримую більше задоволення, наскільки все красиво. На наступний день я взялася за свій декоративний місток в саду. Вирішила його нарешті пофарбувати, оскільки вже його зовнішній вигляд був зовсім неприглядний, вибрала коричневу фарбу. Загалом мені подобається, як вона виглядає, я завжди вибираю подібні відтінки, так як це підтримує загальний стиль мого саду. Це фарба для зовнішнього застосування, стійка до ультрафіолету. Сподіваюсь, буде довго мені слугувати. Дизайн взагалі цього містка я дуже давно знайшла в інтернеті і попросила свого чоловіка мені втілити цю всю ідею в життя. І цього разу він мені також не відмовив, за що я йому дуже вдячна. Він, власне, сам створив по ескізу цей місток. Дуже привабливий, він чудово вписується в дизайн саду, і я дуже задоволена. Чи вигідно декорувати ділянку з сосновою корою безпосередньо на голий ґрунт, не застеляючи спеціальної тканини?
Я вперше робила це на своїй ділянці в цьому році ранньою весною. І зараз, коли вже активно зростають бур'яни, я точно вам можу сказати, що кора на голу землю не позбавить від бур'яну. Ось ви бачите, скільки його проросло. Шар мульчі у мене 5 см, і їх це точно не зупиняє проростати. Зараз багато блогерів рекомендують стелити кору без тканини і що нібито бур'ян не буде проростати. Це дуже привабливо звучить, так як це екологічно, дешевше, швидше. Звісно, вирішувати кожному самостійно, але я особисто так зробила, і тепер ви можете побачити результат. Тепер у мене роботи набагато більше, вона складніша, бур'яни постійно проростають, мені потрібно відгрібати цю кору і доставати берізку, яка там, кульбабу, яка там чудово себе почуває і проростає. Це набагато складніше. Там же, де застелено тканиною і поверх використано декорування, теж рослини себе чудово почувають. Єдине, що потрібно звернути увагу на полив, особливо якщо він у вас крапельний, щоб не було замокання коренів у рослин. У мене ж полив здебільшого природній, коли йде дощ, а інколи в спекотну погоду, якщо довго немає дощу, то я штучно поливаю свої рослини зі шлангу. В цілому, дотримавшись правил із бордюрною стрічкою, тканиною та декоруванням зверху, без надмірної вологи для рослин, це буде супер варіант на довгі роки без постійної роботи і нашого втручання. Повністю весь процес, як я все це перероблюю, я вирішила вам не знімати, так як це я робила не один день. Вставляла вам основні фотографії основних етапів, думаю, вам там все зрозуміло. Переробляти це дуже важко, краще зробити один раз з самого початку і надовго. Тепер, звісно, ця зона виглядає набагато охайнішою, красивішою, має чіткі контури, без бур'янів. І по-справжньому я тепер буду проходити повз неї і знати, що мені не потрібно там щось прибирати і робити, а лише милуватися цією красою. Сподіваюсь, мій досвід вам стане в нагоді, ви не будете допускати таких же помилок. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!